Всім доброго дня! Сьогодні будемо робити сольону сушену рибу. Будемо робити тараньку. Наш дідусь наловив ось такої гарної рибки, карасики. Будемо засолювати і робити тараньку. Я рибку повністю помила. Тепер буду її перекладати в таку кастрюльку і солити. Солі треба не жаліти. Перекладаємо рибку і складаємо в кастрюльку. Перший шар рибки встеляємо повністю кастрюлю рибкою. Ось так встеляємо. Потім беремо сіль. Беремо сіль і гарно солимо. Так гарно солимо, щоб солі було багато. Водичку з риби ось так віджимаємо, щоб лишньої води не було. Ось так. Потім знову сіль. Ось так. Висипаю зверху всю сіль гарним шаром солі. Так, коли ми посолили повністю рибку, треба поставити таке блюдце зверху. Ось так. І потім гніт. Так. І накриваємо ось такою тканиною. Ось так закутали і залишаємо цю рибку просолюватися на чотири доби. У тепле місце, не в холодильник, не в погріб, а просто в кімнатну температуру. Пройшло чотири доби, і ми тепер будемо розкривати рибку, промивати її повністю. І вона ще повинна в чистій воді вимочитися чотири години. Треба сильно хорошо промити рибку. Дуже добре треба її помити. Вимити всю сіль. Залишаємо так рибку на чотири години вимочуватися. Пройшло чотири години. Зливаємо воду повністю, віджимаємо цю рибку. Потім беремо спічки, зрізаємо з них сірку. І спічинку вставляємо ось так в рибку всередину. І потім будемо сушити в електросушарці. Ось так всю рибку я розложила і будемо сушити.
Вмикаємо на шістдесят градусів. Ось тут у нас м'ясо, риба сорок п'ять шістдесят п'ять. І ставимо його сушитися. Рибка буде сушитися всю ніч. Ось рибка висушилася. Можна тепер уже пробувати. Така. Якщо вам сподобалося, ставте вподобайки та підписуйтесь на мій канал. Дякую за увагу!